Обласна організація товариства винахідників і раціоналізаторів провела виїзне засідання клубу творчих особистостей, якому незабаром виповниться 20 років, у мальовничому селі Глибівка, що на Богородчанщині. Чому саме на подвір'ї місцевого майстра «Золоті руки» Івана Деренька, пояснив співголова клубу «Галицькі кмітливці» Богдан Середюк.
Це унікальна творча особистість. У нас вперше в історії, що людина, яка ще не мала ні одного патенту, але стала кращим раціоналізатором року, отримала премію Марії Волосовської в номінації «Перспектива в перемозі». І якраз сьогодні отримала перших два патенти на унікальні комплекти саперних лопаток багатофункціональних, які знайшли своє надзвичайний попит у Збройних силах України, адже до цього часу, ну, з такими функціональними особливостями лопаток практично не було, і зараз вони надзвичайно популярні. Людина не встигає просто виготовляти.
І насправді Іван Олексійович вже відправив на фронт більше 3000 саперних лопаток, які отримали високу оцінку серед воїнів Збройних сил України. І тут, як кажуть, попит на цей унікальний набір випереджає скромні можливості сільського умільця. Але це не єдина допомога армії від сім'ї Деренько. Він розробив на зимовий період воєнних дій компактні пічки, звані у народі як буржуйки. А ще для реабілітації та психологічної розгрузки сільський кулібін змайстрував так званий лікувальний вулик. Після того, як члени товариства оглянули досить потужне господарство Деренько зі своєрідними майстернями, агрегатами, номінанту премії імені Марії Волосовської Івану Олексійовичу Деренько у номінації «Перспектива в перемозі» вручили два патенти на виготовлення унікального набору інструментів «Саперні лопатки».
Вручення грамот, патентів, сувенірів пройшла у напрочуд дружній романтичній обстановці, що сюжет теж хочеться завершити лірично-патріотичним віршем голови обласного товариства винахідників і раціоналізаторів Богдана Середюка, присвячений саме Івану Дереньку. Ця творча особистість в нашім краї на обрії з'явилась як знамення. Чимало винахідників ми знаємо, але у ньому є щось феноменне. В сільськогосподарському реманенті на кухні знадібок немає, щоб його кмітливий розум не вніс свою оригінальність. І ось коли тривожна днина над Україною нависла, в цю мить Деренькова кмітливість найяскравіше пробудилась. Давній лопатці піхотинця, яка незмінно сотні літ дітищем Лемена служила, новий незнаний рівень вніс, щоб рідна ненька Україна, славні захисники її відчули, що в селі Глибівці є перемоги ковалі. Слава Івану Дереньку, слава Україні!